Сучасний ринок готовий надати мільйон варіантів для покупців від більш простих, недорогих моделей до дорогих столів. Більш докладно про вибір потрібного столу на кухню піде мова нижче. Форма столу круглий. Кругла форма столу найкраще підходить для невеликих кухонь і дозволяє значно заощадити простір, а також збалансувати гострі поверхні простору. Дизайнери виділяють ряд переваг даної моделі. Знімається питання про вибір столу для крихітної кухні. Відсутність гострих кутів гарантує безпеку і комфортне розміщення до 6 гостей. Затишок і гармонія під час застілля і посиденьок. Справа в тому, що така стільниця розташовує до душевного спілкування, адже кожен з тих, хто сидить, бачить обличчя один одного і залучений в загальну бесіду. У комплекті зі стільцями, що повторюють форму столу, модель може не займати багато місця, а стільці присуваються до столу, звільняючи метри. Професіонали вважають, що за круглим поміщається більше людей. Дизайн таких конструкцій виглядає стильно і унікально. Овальний. Овальна конструкція для інтер'єру кухні – практичне рішення для різного розміру і форми простору. Відзначимо плюси овалу. Овальний стіл буквально створений для великих і галасливих компаній, місце знайдеться для всіх. Можливість вибрати розмір і стиль, які підходять для конкретного інтер'єру. Зручне розміщення в будь-якій точці кухні. При необхідності стіл легко зміщується, не втрачаючи загальну концепцію стилю. Психологи стверджують, що округлі форми сприяють кращому розумінню один одного. Зручність під час свята – всі страви концентруються по центру і кожен може легко дотягнутися до обраного. Прямокутний стільниця подібної форми є класичним варіантом і підходить для будь-якого стилю в інтер'єрі. Серед плюсів такої форми 7,0 см для ширини стільниці цілком вистачить для розстановки страв, атмосфера за столом буде менш офіційною. За стіл поміститься велика кількість людей. Якщо обіднє місце біля стіни, то якраз подібна форма є оптимальною і не буде захаращувати простір. Для стилю мінімалізм і маленької кухні подібна форма є виграшною. Квадратний. Квадратна форма столу поєднує в собі віяння класичного і компактність сучасності. Виділимо наступні переваги: універсальність. Квадратну модель можна при бажанні посунути до стіни або на середину кухні. Модель трансформер – відмінне рішення для сучасного житла. За стандартним столом квадратної форми завжди вміститься до 4 осіб, навіть якщо це невелика за площею кухня. Трикутний столик трикутник ергономічний, але також впишеться в різні стильові напрямки. Такий предмет швидше підійде для сім'ї з 2-3 чоловік. Плавність ліній замість гострих форм безпечна для дітей і літніх людей. Господарі найчастіше ставлять його біля вікна або стіни, але можна при необхідності винести в інше місце – ідеальний варіант для малогабаритного житла. Матеріал виготовлення.
Дерево. Дерево – самий довговічний матеріал, він стійкий до всіх пошкоджень, витримує підвищену вологість. Багато господарів вважають, що з дерева виготовляють помпезні предмети розкоші, які швидше підходять для великих апартаментів, але сучасні дизайнери радять купувати дерев'яні столи навіть для зовсім маленької кухні, правильно підібравши розмір і форму. Дерево прекрасно поєднується з усіма видами матеріалів. Будучи екологічно чистим матеріалом, дерево благополучно позначається на загальному самопочутті оточуючих. Матеріал створює теплу атмосферу затишку і гармонії. Зовнішній вигляд дерев'яного столу прекрасно вписується в будь-який дизайн-проект. Для виготовлення підходять породи дуба, модрини, берези, бука, горобини, яблуні. Однак важливо пам'ятати, що вартість дерева висока і потрібно уважний і дбайливий догляд. Скло для робочої поверхні. Скляна поверхня є досить міцною, найчастіше для виробництва використовують загартоване скло, коштує воно недешево. Тому такі конструкції вважаються дорогими. Скляні поверхні виглядають стильно і цікаво і користуються нечуваною популярністю, можливі різні варіанти декору, гравірування, художній розпис, фотодрук, візерунки. Для кухні використовують прозоре, тоноване або матове скло. Господарі можуть замовити стільницю за індивідуальним проектом. Тоді у них більше можливостей втілити своє уявлення в реальність. Камінь. Найчастіше господарі вважають за краще вибирати штучний камінь, натуральний камінь важить в рази важче, та й вартість висока. До прийняття остаточного рішення варто розібратися, що саме являє собою даний матеріал. Це може бути акриловий, агломератний, рідкий камінь. Акрилова поверхня є найбільш популярною і має досить плюсів: вибір кольорової палітри, необмежений міцність, ударостійкість, нешкідливість. Виробництво акрилу – складний процес, основу становить біла глина, полімери і смоли. Готова глина добре забарвлюється, тому на ринку досить багато колірних рішень. У акрилової поверхні немає швів, вона вологостійка, міцна, не вимагає особливого догляду і досить просто відреставрувати в разі непередбачених пошкоджень. Але варто відзначити, що на дану поверхню не можна ставити прилади з високою температурою, дряпати жорсткими губками, вартість також висока. Агломератна стільниця максимально наближена до натурального каменю за зовнішніми ознаками. Основа кварцити мармур, граніт на 90, барвники, смоли та інші добавки складають решту 10. Подібна конструкція легко очищається, вологостійка, міцна і є абсолютно нешкідливою. Вартість матеріалу висока.
Литтєвий або рідкий камінь – це матова стільниця. Матеріал доступний за вартістю і виконаний в однотонному варіанті. Панель СМТ облицьовують литтєвим каменем, полімерами і барвниками. У литтєвого матеріалу багато колірних рішень, він володіє вогнетривкістю, вологостійкістю, міцністю, але є і негативні сторони, неприємний запах в перший час після виготовлення. Пластик. Пластикова стільниця найлегша з усіх вищеописаних, відрізняється легкістю в догляді, стійкістю до невеликих пошкоджень, довговічністю, стійкістю до впливу високих температур, вологостійкістю, ціновою доступністю. Токсичність пластику не є безпечною для здоров'я. Стільниця з МТ є більш екологічно чистою, не виділяє шкідливі речовини, стійка до перепадів вологості. Матеріал також стійкий до пошкоджень і при дбайливому догляді прослужить досить довго і при якісному виробництві добре імітує справжнє дерево. Типи столу обідній – стіл-трансформер для обідніх трапез, досить популярний серед цієї групи. Він багатофункціональний і економить простір. Така модель як не можна краще підходить для маленького приміщення. Стільниця розкладається при необхідності і також забирається. Сучасні виробники постачають обідні моделі ящиками, де можуть зберігатися необхідні кухонні атрибути. Необхідно, щоб модель гармонійно вписувалася в загальний стиль і меблі кухні. Великий обідній стіл ставлять найчастіше по центру приміщення, де велика сім'я і компанія зможуть разом провести час. Обробний. Сучасну кухню складно уявити без обробного столу. Дизайнери сповнені ідей і кожен раз пропонують нам все нові і нові види столів. Так, обробний стіл може бути вже вбудований в сам кухонний гарнітур, а може виступати в якості окремого столика. Основна функція цієї конструкції – допомогти господині, додаючи додаткове місце для готування. Дуже часто подібні моделі розташовуються уздовж кухонного гарнітура, а якщо на кухні є острів, то посередині. Зазвичай обробна конструкція забезпечена безліччю ящиків, підставок, полиць. Стільниця повинна бути міцною і не боятися механічних пошкоджень, які неминучі. Пристінний. Пристінна конструкція – часте явище в типових міських квартирах, особливо в нашій країні. Прийнято з давніх пір ставити стіл біля стіни. Подібна модель виконує відразу кілька функцій, особливо в малогабаритному приміщенні, обідня зона, робоча зона. У складеному стані конструкція не займає метри, вона може підніматися до стіни, може засуватися в нішу. Колірні рішення. Остаточна розстановка меблів вимагає підбору кольорової палітри, є багато варіантів на вибір кольору. Хтось вибирає меблі тон в тон, хтось віддає перевагу різнобарвним кухонним модулям.
Багато що залежить від параметрів кухні. Якщо вона невелика, то і меблі підбираються світлих відтінків, яка візуально розширить і доповнить її. Є варіант, коли господарі хочуть залишити все в єдиному кольором форматі, світлі меблі і світла обідня група, можна навпаки додати контраст, а рахунок виділяється на тлі загального інтер'єру столу. Декоратори рекомендують вибирати стіл кольору, протилежного загальним фасадам шаф. Стіл на маленькій кухні. Маленька кухня вимагає певних правил підбору меблів. Для подібного приміщення і стіл вибирається невеликий, розписна стільниця, вигнуті ніжки, дизайнерський ескіз. Стіл можна вибрати без труднощів. Стіл-трансформер і розкладна модель підійдуть найбільше для свят, їх можна поставити на всю довжину, а в будні дні скласти компактно. Вибір столів настільки величезний, що покупцям часом складно зорієнтуватися у всьому різноманітті меблів. На допомогу приходять професійні декоратори і дизайнери, які допоможуть розставити пріоритети і підібрати найбільш підходящу модель для будинку. Варіанти красивих столів на кухні будинку на обкладинці дизайн-проект Вікторії Власової.